Бібліотека КПІ – найбільша технічна студентська бібліотека України. Та чи знають про це наші студенти? Зараз дізнаєтесь. Як думаєте, яка площа бібліотеки КПІ?
Не квартира, не Гулівер, бо Гулівер більший.
Да.
Два футбольних поля?
Правильно.
Як Гулівер.
Третій варіант. Третій.
Як Гулівер.
Да.
Гулівер.
Гулівер? Ну, вона просто там вона така, ну, невелика ж там бібліотека там у вас.
У нас та, там близько знаходиться футбольне поле, орієнтовно можна співставити.
Бібліотека КПІ – це реально як два футбольні поля під одним дахом – тринадцять тисяч вісімсот шістдесят дев'ять метрів квадратних. Тут є усе – сім книгосховищ, п'ятнадцять читальних залів, службові приміщення, місця для навчання, науки і роботи. А ще це ідеальне місце, щоб просто почитати, пограти, відпочити у безпеці, відвідати виставки або застрибнути в хакатон. Словом, тут завжди є чим зайнятися і чим зарядитися. Як думаєте, книжковий фонд бібліотеки КПІ становить?
Ну, тисяч сто книжок, якщо мається на увазі прям книжки.
сто двадцять.
сто двадцять
Чого?
Мені здається, три з половиною тисячі.
Може, десь до мільйону з чимось.
Тисяч тридцять-сорок.
Уяви собі, у бібліотеці КПІ понад два мільйони примірників. Підручники, наукові праці, стародруки, художка і навіть приватні колекції професорів. Усе це можна швидко знайти в онлайн-каталозі бібліотеки «Каталог Плюс» просто зі свого смартфона. Який факт про маятник Фуко правильний?
Ні, я думаю, не більше в Європі.
В Європі ти прям хочеш?
Я думаю, да.
Давай я
Ну, ми, ну, ну ми ж класні, поэтому має бути в Європі.
Ну, я по державному більше, ти так глобально.
Ну, Я думаю, що не більше в Європі.
<laughs> Давай.
Здається, Європи.
Ні, В Україні.
України.
Я думаю, що в Європі ще є.
Здається, Європі. В Європі.
Найвищий в Україні.
Є, немає, є єдиний в Україні, а є найбільший в Україні.
Ще найбільший в Україні.
Взагалі, я ні в бібліотеці ні разу не був.
Але
Я взагалі не орієнтуюсь трішки.
Бібліотека КПІ має свого рекордсмена – найбільший маятник Фуко в Україні. Підвіс двадцять два метри, куля сорок три кілограми, діаметр двадцять дев'ять сантиметрів. Це просто вау масштаби. Колись завдяки такому маятнику були наочно підтверджені ідеї Коперника і Галілея про обертання Землі. А зараз він тут як символ, що знання й наука починаються саме з книжок.
Скільки сходинок мають головні сходи бібліотеки КПІ?
Пару тисяч.
Там ж вроді прольоти йдуть такі, як у нас в корпусі.
Як в Одесі на Дерибасовській.
Ого! Друже, ти що?
Ну, може, десь е, тисячу, десь от поточно не, чуть менше. Може, десь двісті, п'ятсот.
Хай десь двадцять на поверх. Так взяти чотири рази. вісімдесят, ну десь до сотні. До сотні.
Знаєш, скільки сходинок у головних бібліотечних сходах? сто двадцять. Вони з'єднують усі сім поверхів і щодня витримують нескінченний трафік людей і книжок. Утім, ці сходи не просто зручний підйом. Це така собі візитівка бібліотеки. Айдентика в камені, впізнавані, стильні, фотогенічні. Завдяки їм атріум виглядає простором, де реально хочеться зависнути. Недарма ж сходи бібліотеки ка пе і – одна з топових столичних локацій для фото і відео.
Унікальні панно українського художника-монументаліста Володимира Пасивенко зображують
Інженерію, мабуть.
Наверно, інженерію. Да.
Це праця якісь.
Ну, якось так, да.
Чи інженерія тут?
Ну, людина — це технологія, мабуть.
Мені здається, може, технологія.
Йдеш собі бібліотечними коридорами і раптом бачиш чотири гігантські панно «Людина і природа» українського монументаліста Володимира Пасивенка. Вогонь, вода, земля і космос. Кожне із своїм вайбом. Вони тут із кінця сімдесятих, але меседжі й досі актуальні. Нагадують, що людина має жити в гармонії з природою.
Якої послуги немає у бібліотеці ка пе і?
Кажеться, з урахуванням комендантської години немає останнього варіанту.
Нічний абонемент.
Оформити нічний абонемент?
Нічний?
Так.
Нічний абонемент.
У бібліотеці ка пе і можна замовити книгу поштою, дібрати список літератури для курсової чи дипломної, віддрукувати чи відсканувати потрібні документи. І так, це все реально працює для студентів.
Що таке е, репіділ?
Я вірю в ка пе і, я вибираю четвертий варіант.
Скриня для повернення книг.
А може ж, ну, може останнє, там, скриня для повернення книг. Да, теж думаю, останнє.
Там або перше, або четверте, якщо на четверте сумніви, тоді перше.
Ви як думаєте?
Хай буде так.
Потрібна стаття чи розділ з видань США та Європи – тепер це не проблема. Репіділ відкриває доступ до більш ніж п'ятисот бібліотек світу. Замовляєш онлайн і отримуєш просто на поштову скриньку. Світові знання стають доступними саме звідси, з бібліотеки ка пе і.
Як думаєте, що тут зображено, що він означає?
План евакуації.
Поверхи.
Ну, то є типу,
Поверхи і те, що там є якась японська ця...
Японська культура.
Е, український центр, яп- японський центр.
Культура. О, да.
Це якийсь фізичний процес, можливо, кулі, що скатуються під е, дією сили тяжіння.
Це виглядає, ніби як в лекторії якомусь сидять студенти, розкидані по різним оцим ярусам.
І це лише маленька частинка цікавих фактів про нашу КПІшну бібліотеку. Тому приходьте, адже на вас чекає ще більше історій, книжок і нереальних відкриттів.